Доброго дня, автовласники! Минув рік, як в нашому магазині з'явився шланг-насос Торнадо 20. Я знімав два ролика і показував вам, як він працює. На теперішній час у нас з'явилось ще три модифікації цього шланга. Відрізняються вони як діаметром, так і довжиною. Базовий шланг Торнадо 20 довжиною 1,85 м. Його подовжена версія Tornado 20 Long довжиною 2,45 м. Tornado 26 довжиною 2 метри. І Tornado 26 Long довжиною 3 метри. Чим відрізняється Торнадо 20 від Tornado 26? Відрізняється діаметром клапана і шланга. Торнадо 20 20 мм, Торнадо 26 26 мм. Різний діаметр забезпечує різну продуктивність шлангу. При перекачуванні палива такого як бензин, Торнадо 20 перекачує до 10 літрів у хвилину, Торнадо 26 перекачує до 18 літрів у хвилину. Версії Long були зроблені спеціально для перекачування палива із діжок. Звичайні шланги з звичайною довжиною 1,85 м, 2 метри. Це шланги для перекачування палива із каністр. Трошки нагадаю принцип роботи цього шлангу, як він працює. Працює він завдяки зворотньому клапану Торнадо. Ми вставляємо шланг клапаном у ємність, де знаходиться рідина, робимо декілька рухів вверх-вниз, рівень рідини піднімається до перегибу, далі тягне вже самотьоком сама. Як в реаліях працює цей шланг, подивіться, можна на відео, ссылки, які ми додамо до цього відео.